Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам і показати саме головне про наш будинок, про його планування всередині, як там все розташоване, бо під різними відео зустрічаються такі коментарі, що покажіть же, що у вас там вийшло, а то ви все показуєте, що те будуєте, те, а як воно там всередині, де знаходяться ваші кімнати, ви це не показуєте. Так що сьогодні це буде. Ми придбали старенький будинок, ось цю половину, <laughs> вже не видно, що там він був старенький, і добудували цю частину. Я прикріплю фото, буде видно, який ми придбали будинок, і ви вже можете бачити, який він зараз є. І також прикріплю посилання, хто захоче, той перейде, подивиться, як у нас цей процес відбувався, як ми будували. Не скажу, що в нас діло швиденько йде, але ми робимо по своїх можливостях, ми прості люди, так що ходімо зі мною, буду зараз вам все показувати. Двері ми в цьому році збиралися пофарбувати. Двері, до речі, хороші, хоч вони й старенькі, але вони такі залізні, класні. Ну, так в нас руки й не дійшли. Ну, все буде. Поступово все зробиться. Колись ми, до речі, плануємо ще добудувати отут вірандочку. Це так, плани вголос. Кокос, котик наш. І тут ми ось маємо ще одні двері, так як немає віранди, то ми встановили обов'язково ще другі двері, щоб не так холод поступав.
Так, заходимо разом з вами в вірандочку. Вона маленька, щоб так все оглядно показати. Ну, зараз щось спробую. Як ви можете побачити, тут ще у нас є що робити, чим займатися, все в процесі. Ми тут стелю піднімали, так, коли будували дах, бо тут дуже низько було. Ну, напевно, ще десь отак, нижче дверей. То ми все це тут піднімали, добудовували. Ну, ця ось стінка поштукатурена, але ще роботи вистачає. Це вхід в ванну, це в будинок. Ну і зараз позаду мене покажу вам. Ось вхід, а це двері в котельню. Хоча у нас є в планах туди далі. Ну, це так уже по можливостях, будемо дивитися, як будуть справи, бо зараз планувати нічого не можна. Будемо добудовувати таку вірандочку ще там на вулиці, ну і котельню переносити. А тут у нас буде така гардеробна. А тут ще також все в процесі. Оп. Так, показую, як є. Так, що у нас тут? Оп. Показую так, як є. У нас воно і шкарпеточки сушаться. Ну, тут тепленько. І одяг, правда, тільки домашній, нове ми тут не сушимо, бо котельня, дим. Але плануємо, так як ми зараз зробили ванну, щоб там зробити сушку, ну тільки не таку, що ото ставить, а хочемо до стелі її прикріпити.
Котел наш, тут водичка. Вода в нас скважина на вулиці, але ж сюди під'єднаний. І оця штука у нас в будинку стоїть, щоб вона там не ржавіла. Так що ось так. От зараз дуже не кочегаримо, бо на вулиці тепло, скільки там, вон 40 з чимось градусів стоїть, воно там трошки тліє-тліє. Ось так. Тут підлога наливна, але, звичайно, вона вже трошки від сажі забруднилась. Ну, як є. Ось тут перегородка з цегли, ми її викладали, бо тут була така перегородка з дерева, і вона була трохи далі. Ми тут і підлогу заливали в цій віранді і в котельні. Так що, отак. А це в будинок ці двері. Двері ці будуть фарбуватися колись, такий більш темніший. Та вони й не фарбовані, бо я оце на днях вирішила їх помити та й змила оте все біле. Ну, таке воно тепер в плямах, ну нічого. Так що ходімо. Так, поки не пішла в будинок, показую ж нашу ванну, бо вже й пішла далі, забулася за неї. Тут ще також роботи вистачає. Це ми ось недавно тут робили декоративну штукатурку. Це у нас не плитка, а імітація під плитку йде. Декоративна штукатурка, потім ми її обробляли лаком, якось так. Ще тут і стіни фарбувати, і плінтуса треба, і багети, і всі такі дрібнички, полички, там зеркало треба причепити, вон там ще світло. Хочеться, щоб же ж воно біля зеркала було. Коротше, потихеньку робота йде. Так, а це он вихід. Відкриваються двері і там навпроти котельня. Ми сюди он поставили такий комод, він у нас стояв в будинку. Поступово будемо, звичайно, і мебель докуповувати, бо поки в нас були такі всі ремонтні, ну, будівельні матеріали. А зараз вже треба і те, і те, бо будинок розширився. Ну, як є, так що ходімо далі. Ось ця кімната була в нас. І та кімната була. Ну, і вірандочка, де я оце тільки що стояла. А сюди в нас іде вхід на кухню, а з кухні в іншу кімнату. Це ми вже там добудовували, також зараз підемо. Буду вам показувати. Ось тут, де телевізор висить, була така на всю цю стінку плита. Ми її винесли. Ну, бо можна було, звичайно, залишити на, ну, як сказати, на екстрені випадки. В тому році ми зрозуміли, що можна було б залишити, коли в нас котел, все треба електрика. Але ми коли робили дах, то не хотіли робити димар там посередині, щоб не портити. То отак, отак. Ідемо далі, закриваю двері.
Так, в цій кімнаті ще колись також планується ремонт. Ну, у нас так, можна сказати, в цих кімнатах, де ми зараз мешкаємо, косметичний ремонт, але коли <laughs> зробляться ті кімнати, то і тут почнеться потім ремонт. Це, ну, це так заведено. Поки ми там зробимо, то тут вже буде все страшненьке. І також тут треба підлогу зривати, бо тут не залито нічого. У нас все так мінімально, стіни, бачите, пусті. Я не люблю, коли от там картини багато. Ні, ну, звичайно, можна там одну якусь прикріпити. Ще не встигла, а так, щоб багато ні. А це йдемо в іншу кімнату. Це буде у нас дитяча. Ну, вона і зараз дитяча. Тут Женя зараз спить, але ж трошки не видно, що воно дитяче. Ну, бо коли він маленький ще був, у нас тут ліжечко його стояло, і ми всі разом були. Ми просто думали, що тут буде наша кімната. А його зараз піду покажу. Але ми передумали, що біля кухні буде наша спальня, щоб, ну, дитині не заважати, коли там мисками тарахтіти. То будемо під нього вже потім переробляти. Але поки отак можна тут. А це вид ось з іншої сторони, тут двері в кухню, і ми туди зараз вирушаємо. І йдемо в кухню. Ось наша кухня, тут ще все в процесі. Життя з ремонтом у нас. Це будуть двері сюди в іншу кімнату. Ось так. А тут все, в принципі, так, як і далі воно має бути. Тут кухня має стояти, холодильник, морозилка, але поки у нас саморобне оце все. Тут мені чоловік зробив такі, ну, не шкафчики, там полички. Я так затулила, і можна вже все робити, все готувати. Але потім там вже все продумано. Вон під витяжку, там під духовий шкаф, все є. То так, ще треба щось придумати, щоб з підлогою зробити, бо пилюка піднімається. Ну, поки ми до неї не дійшли, треба, напевно, закінчити стелею, пошпаклювати, а потім уже лінолеум сюди стелити. Якось так. Я ж кажу, так ми зробили, їсти готуємо, але от є в нас натхнення, можливість, то робимо далі. Прикрили, щоб пилюка там чи ще щось, і працюємо собі. Ось наступним у нас таким ходом буде стеля, треба її заштукатурити. Ну, а це інший вид. Тут, де я тільки що стояла, вам показувала. Буде наша спальня, але тут ще, дивіться, у нас процес в процесі. Ще Ось ще стеля не зроблена, ось лежить цей гіпсокартон для неї. Чесно кажучи, зараз я це зніму відео і буду тут наводити порядки, бо вчора тут зовсім було заставлено, ми половину повиносили то в сарай, то на горище. Тут бруски були, пінопласт, це все таке будівельні матеріали. Трошки розгружає місце, бо треба ж буде також стелю тут робити. Так що зараз дознімаю відео і трошки поскладаю, але не все, бо це інструменти, якщо я складу їх, то чоловік мій не знайде. Так що, отакий у нас будиночок. Друзі, показала вам будинок наш. Як ви можете побачити, ще роботи вистачає, але вже можна собі комфортно жити. Ванна є, туалет є, кухня є, водичка є, так що все нормально. А то потихеньку буде робитися по можливостях наших, бо зараз важко з ремонтами, такий час. Ну, нічого, потихеньку всі крутяться, не одні ми такі. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі, пишіть свої коментарі. Будемо далі показувати, що ми будемо поробляти. До нових зустрічей. Пока-пока вам!